Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Казки люблять всі на світі, і дорослі, і малі діти. Тож скоріш усі сідайте, слухать казку починайте. На галявці у лісочку стоїть хатка холодочку. А від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. По стежинці бігла мишка. Притомилась вона трішки. Біля хатки зупинилась, постояла, роздивилась. Ой, хатинка ця пуста. Буду жити у ній я. Аж тут гляньте, жабка скаче, так стомилась, ледь не плаче. Ква-ква-ква, вона питає, хто в хатинці проживає? Це я, мишка шкряботушка. А я жабка скрикотушка. Ква-ква-ква, сказала жабка. Дуже гарна в тебе хатка. Хочу я з тобою жити, разом жити, не тужити. Що ж, заходь скоріше, разом веселіше. Біг із лісу навпростець, спритний зайчик молодець. Став під домом та гукає. Хто в хатинці проживає? Я, мишка шкряботушка. Та я, жабка скрикотушка. Став проситись до них зайчик. А я зайчик-пострибайчик. Пустіть мене до себе в дім. Заживемо дружно в нім. Що ж, заходь скоріше. Втрьох нам буде веселіше. Ось з'явилася лисичка, рудохвостая сестричка. Роздивилась гарну хатку, простягла до неї лапку. Милим голосом питає, хто в хатинці проживає? Я мишка дорожка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а я лисичка сестричка. Як дозволите тут жити, буду з вами я дружити. Що ж, заходь скоріше, разом веселіше. Глянь, і вовчик тут з'явився, біля хатки зупинився. Дуже голосно питає, хто в хатинці проживає?
Хоч та хатка невеличка, вигляда з неї лисичка, зайчик, жабка-стрекотушка та ще й мишка-пошкребушка. Тут звірята проживають, одне одному допомагають. Як дозволите тут жити, буду вірно вам служити. Ось живуть вони, радіють, що дружити так уміють. Ось дерева затріщали, на хвилинку темно стало. До хатинки йде ведмідь, починає так ревіть. Ой, який гарненький дім! Мабуть, буду жити в нім. Хоч та хатка невеличка, вигляда з неї лисичка, зайчик, жабка-скрекотушка, та ще й мишка-пошкребушка. А за ними ще й вовчок, сіренький бочок. Тут звірята проживають, одне одному допомагають. В хатку просишся дарма, в хатці місця вже нема. Хатку звірі замикають і ведмедя не впускають. Тут розсердився ведмідь, на весь ліс давай ревіть. Що ж, закрилися звірята, не пускають мене в хату, не пускають мене в дім, заживу верхи на нім. Став залазити на дах, затріщав будинок. Ах! Вся хатинка розвалилась, купу дров перетворилась. Заходилися звірята, стали хатку будувати. Збудували гарний дім і живуть всі разом в нім. Тепер знаєте, малята, друзів треба вдосталь мати. Разом з ними в мирі жити, один одного любити. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!